Добрий день. Дуже дякую організаторам за <clears throat> запрошення виступити на цій конференції, присвяченої моєму доброму товаришу В'ячеславу Чорноволу. Тема, яку я хотів з вами поділитися сьогодні, вона останні 2 роки дуже багато згадується в засобах масової інформації, в колективних зверненнях. І за багатьма цими публікаціями, можливо, закривається такий глибинний зміст цих процесів, які сьогодні ми бачимо ось у цьому аспекту українського життя, меморіалізації пам'яті жертв Бабиного Яру і Голокосту. Для того, щоб зрозуміти, я хочу поділитися своїм розумінням, яке вже багато років накопичується, і я намагаюся довести його до всіх можливих слухачів і глядачів. Це те, що для мене завжди апріорі, що російський імперіалізм, він не проходить швидко. Більш того, ми не можемо розраховувати, що в найближчі десятиріччя щось саме станеться само собою з російським імперіалізмом, і він кудись подінеться і залишить після себе можливості для демократичного розвитку російської держави. На моє переконання, це не так, бо це проблема цивілізаційної ідентичності народів, які проживають у цьому східному просторі, і тої ідентифікаційної матриці, яка визначає сьогоднішній день, визначала колись минуле цих народів і визначає їх майбутнє у великій мірі досить детерміновано. І справа не в тому, що, як мені навіть доводив один з моїх товаришів по таборах брежнівських, що в Росії узурпована влада. Це не так. Влада в Росії – це відображення тих думок, тих чаянь, тих мрій простого народу, який визначає, власне, хто йому потрібен для влади у цей момент. Незважаючи на те, що, можливо, в деяких прошарках суспільства є незадоволення якимись приватними секторами життя, у концептуальних питаннях існування нової Російської імперії все залишається так, як було і 100 років тому, і 200 років тому. Намагання тримати під контролем певний простір, в який входить і Україна, і Білорусь, і навіть Балтійські країни, і Кавказ, Середня Азія. І цей простір нерушимий. Він існує в уяві, у глибокій підсвідомості російського народу, як щось постійне, яке дано Богом російському народові. І ніяких виключень з цього бути не може. Тому ми не повинні мати ілюзії, що колись було не так, чи буде скоро не так. Це завжди було саме так. Незважаючи на те, що були косметичні різні риси у тому російському суспільстві, наприклад, на початку 90-х років, які багатьох ввели в оману. Російське суспільство іншим бути не може. Тому його відношення до України завжди постійне. І ми знаємо тепер, через багато років, після 30 років набуття незалежності, що в Росії завжди існували сили, завжди існували документи, завжди існували плани, як повернути і Україну, і інших країн, які утворилися після розвалу Совєтського Союзу, як повернути до поля тяготіння Російської Федерації. Підтвердження тому ми бачимо впродовж свого життя, навіть якщо воно не таке довге, як моє. І просто треба бачити, що це не є випадкові явище, а є постійна складова такої російської концепції життя і впливу на інші країни. Те, що називається сьогодні гібридною війною, насправді було завжди і було випробуваними засобами впливу імперських країн на інші. Бо тільки воєнна складова, вона не є завжди домінантною, інколи вона зменшується, але збільшується відповідно пропагандистська сторона, ідеологічна, інформаційна. І зараз, як ми бачимо, в тій гібридній війні, яка існує у нас номінально з 2014 року, насправді інформаційна і пропагандистська складова дуже великі. Росія витрачає 3 мільярди доларів на рік для того, щоб намалювати в цивілізованому світі певний імідж України і інших країн, які намагаються відірватися від цього неоімперського простору і рушити у вільне демократичне життя. І робить, і нічого не жаліє для того, щоб досягти цієї мети. Оці гроші шалені, які вкладаються в пропаганду в усьому світі, які вкладаються в зомбування, які вкладаються в підкуп чиновників західних, журналістів, молодих дипломатів. Існує ціла програма «Приїжджайте в Росію, полюбіть Росію» на півроку, яка майже нічого не коштує тим, хто з Заходу приїжджає. І це майбутні агенти впливу, які після півроку в Росії налаштовуються певним чином, навіть якщо ФСБ їх не завербує. І на них потім буде опиратися продовження цієї пропаганди у західному світі.
Одним з аспектів цієї інформаційної пропагандистської війни це намагання представити Україну перед всім світом як неонацистську, націоналістичну, антисемітську, навіть не державу, а недодержаву, яка не заслуговує права на існування самостійно, не заслуговує на свій державний суверенітет. Це те, що верхівка Росії через пропагандистські засоби намагається довести всьому світу. України як такової нема, це вигадка групи інтелектуалів, насправді її нема, нема такої нації, не треба такої мови, нічого такого не треба, залишіть їх в покої, вони не є потенційними учасниками демократичного світу, залишіть їх нам, ми все наведемо там порядок і все буде добре. Це те, що намагається Росія довести всьому світу так чи інакше, можливо, не прямо в лоба, а різними обхідними маневрами. Зокрема, це проявляється у такій дуже делікатній справі, як суверенітет народу над питаннями своєї культури, своєї пам'яті, своєї історії. Це не те, що є прямо безпосередньо територія, де йде війна, там якась територія анексована, яка захоплена, поки що не анексована, але важливо буде анексована. Це зрозумілі питання суверенітету. Це наше, і ми це не віддамо. Хоча ми бачимо, що для багатьох українців, можливо, і цей суверенітет також є абстрактною величиною, і він не є основою їх життя. Це є наше. Не моє особисте, яке за парканом мого хутору, не те, що належить моїй родині, а це наше є, це народу українського, який заслужив в історії право бути сувереном на своїй території, тобто господарем. І на цій території, і у цьому духовному просторі немає жодної ділянки, яка б не була українською. Навіть якщо вона, на перший погляд, відноситься до життя національних громад, наприклад, кримсько-татарська територіальна національна автономія, яку я підтримую багато років. Але все це одно територія України, і тільки український народ може надати своїй частині кримсько-татарській спільноти право на національну територіальну автономію. Так само і з іншими питаннями. Кожний народ випрацьовує в собі культуру пам'яті. Це передаються із генерації в генерацію, певні думки, стереотипи, можливо, не досить достовірні, але це все є основою колективної пам'яті цього народу. До того, як народ отримує свою державу, це проходить стихійно, тобто еволюційно в народі.
Звичайно, цьому заважає, якщо народ є колонією якоїсь потужної імперії, бо тоді імперія своїм силовим полем у духовному напрямі впливає на те, як народ колоніальної країни має сприймати свою історію. І цей імперський контекст духовності, він впливає на будь-який народ, який знаходиться в залежності. Так само було і з Україною до тих пір, поки вона не набула своєї державності. Але коли народ нарешті отримує свою державність, це стає потужним чинником розвитку своєї колективної ідентичності. Ніщо не може порівнятися з набуттям своєї державності, коли ми говоримо про розвиток колективної ідентичності того чи іншого народу. Тоді, крім культури пам'яті, яка була випрацьована сторіччями раніше, ми отримуємо ще один державний чинник, який повинен сприяти вже випрацьовуванню політики пам'яті. Політика пам'яті – це те, що держава узагальнила і несе далі для користування і ззовні, і всередині на цій царині пам'яті. І будь-який значний проєкт, який відбувається в державі, будь то пам'ять про Голодомор, будь то пам'ять про Голокост, будь то пам'ять про Революцію Гідності, можуть бути тільки похідними від культури і політики пам'яті цієї держави. Це не може бути стихійні утворювання, які кожна там соціальна чи національна група робить по-своєму, тому що в державі нема суверенітету ще, нема влади сильної, яка може впливати на всі аспекти життя цієї країни. Так, у нас це вже 30 років. Тому не випрацьована ще політика пам'яті, і цим користуються наші вороги, зокрема Російська Федерація. У 2015 році, це вже другий рік війни, три російських мільярдери, які колись народилися в Україні, які мають єврейське походження, але вони всі три здобули свої статки величезні саме в Росії. Тобто це є визначальною характеристикою їх індивідуальної ідентичності. Без Росії, без цих статків, без сприяння Путіна в їх збагаченні вони ніхто і ніщо. І це треба зрозуміти, бо це саме так побудований великий бізнес в Росії. Тільки з дозволу керівництва в Росії людина може бути дуже багатою. Це не стосується, можливо, дрібного бізнесу, але що стосується великого бізнесу, це однозначно так. І ось я, коли один з перших в Україні зіткнувся з цим російським проєктом меморіалізації Бабиного Яру, я одразу поставив ці запитання одному з цих трьох російських мільярдерів Павлу Фуксу. Є Михайло Фрідман, Герман Хан і Павло Фукс.
І він мене агітував на початку 16-го року. Я про цей проект знав, бо мені з Америки про це повідомили, що ці люди хочуть щось таке зробити в Україні своє, але без узгодження з Україною. Причому сказали мені про це американці. Я, зустрівшись з Фуксом, він був ініціатором цієї зустрічі, і вислухав його гігантські плани, що у нас у трьох є 100 мільйонів доларів на проект меморіалізації Бабиного Яру, ми побудуємо таке велично, що нема ніде в світі, цього нема ані в Ізраїлі, ані в Вашингтоні, ніде. Тобто така типова аферистична манера розмови російського мільярдеру. Закидати в очі пил і під це притягнути те, що йому вигідно. Я вислухав його і сказав, це все добре, але перше, що мені не підходить, і не підходить єврейській громаді України в цьому, це те, що ви намагаєтесь будувати на зруйнованому єврейському кладовищі. А мене виховували з дитинства, з малого, що будувати на кладовищі не можна. Тому мені це не підходить, і це я зроблю все можливе, щоб ви цього не зробили. Друге, більш універсальний аспект, не тільки єврейський, але й загальноукраїнський. Поясніть мені таке ось риторичне питання. Як на другому році війни, який вже тоді закінчився, другий рок війни, війни, якою керує Путін і його наближення, там тоді був Сурков, потім Козак, які були кураторами війни Росії, саме гібридної війни проти України, як Путін в цей час, коли він вбиває, гвалтує, руйнує, анексує, дозволяє близьким до нього мільярдерам, вам, трьом, подарувати Україні культури історичний проєкт. Де в цьому логіка? Я не бачу логіки, окрім одного такого питання, що Путіну цей проєкт вигідний. Він йому вигідний з точки зору російської неоімперської політики. А що вкладається тоді в це? Те, що він і далі, як він це робив раніше, він хоче споплюжити Україну і показати іще з одного боку Україну перед всім світом як антисемітську, неонацистську і націоналістичну державу. І це його завдання. Оскільки проєкт приватний, тобто він не контролюється українською державою аж ніяк. Україна ніяк не бачить, що в неї є якийсь суверенітет над цими питаннями, що це торкається її історії, її пам'яті колективної і так інше. Вона на це просто не дивиться. Коли був президент Порошенко, ми намагалися йому це вкласти в вуха, що це не можна дозволяти. І він опирався цьому проєкту, він намагався перехопити ініціативу в цьому проєкті і зробити йому, ну, таким українським, як він це все бачить.
Але йому це не вдалося, бо було недостатньо зусиль, це дуже довга розмова, нема на це часу. Але я з ним тоді спілкувався з цього приводу неодноразово. Йому це не вдалося. Але він трохи його загальмував. Коли прийшла нова влада, зелена, то взагалі ніякого опору цьому проєкту не залишилося, а навпаки з'явилося сприяння цьому проєкту. Бо для нового керівництва Росії суверенітет на царині пам'яті взагалі не важливий. І це не тільки про пам'ять, щоб ви добре зрозуміли. Я з самого початку, з 19-го року, говорю, цій владі гуманітарні аспекти нашого життя взагалі не цікаві. Вони прагматики, економіка, юридичні питання, які їм дозволять багатіти, і все. Більше їх нічого не цікавить. Ну і, звичайно, як у всіх популістів, це залишатися постійно у владі якнаймога можна довше. І ось з 15-16 року почалося протистояння. Я весь час підкреслюю, що ті, хто сьогодні робить в Україні російський проєкт меморіалізації, це не є наші конкуренти, це не є мої конкуренти. Моїм конкурентом є, як і у всіх вас, і у всього українського народу, тільки один – це Путін з його імперською політикою. А це виконавці, рядові виконавці, які просто виконують чиюсь волю, отримуючи велику заробітну плату. І такі люди завжди у часи війни, і навіть у часи наближені до війни, називалися однозначно колабораціоністи. І я це говорю їм прямо. Ви колабораціоністи, ви співпрацюєте з агресорами в час війни. Те, що ви говорите, що ви дуже багато корисного робите, можливо. Але це не закриває дуже величезну вашу роль в те, що ви працюєте на агресора.
Я перепрошую.
Добре, що є не тільки критика наша, бо тільки в минулому році було 200 публікацій, було десяток колективних звернень, під якими підписалися тисячі і тисячі людей проти російського проєкту і на користь українського проєкту меморіалізації, який насправді є дуже гідний, він розвинутий далі, ніж російський. В нього є концепція, у російського нема концепції. В нього є вже один з об'єктів, який реконструкцію, а держава затримує фінансування для того, щоб не дати відбутися українському проєкту. Це будильник отут, який поруч з нами зараз, на Мельникова 44, колишня контора єврейського цвинтарю.
Я перепрошую.
І я закінчую.
Так, добре.
Все. Тобто те, що я хочу вам доказати, довести, те, що я роблю вже 5 років останнє, це довести, що це не просто конкуренція двох проєктів на царині пам'яті. Це похідна від війни, яка Росія веде проти України, отої гібридної війни. Це похідна від того міжцивілізаційного конфлікту між Євразією, східного простору і тої колективної ідентичності, яка є переважною на просторах Євразії, Проти тої ідентичності, до якої хочемо потрапити ми, українські громадяни, останні 30 років, тобто до цивілізованого людства.
Дякую вам за змістовну доповідь, за цікаву доповідь. До речі, ви дали відповіді своїй доповіді на ті запитання, які я хотіла вам поставити, на питання, яка вигода Росії, але ви вичерпали його, сказавши, що дискримінувати Україну в очах суспільства світової спільноти. Тому дякую вам ще раз.
У мене просто нема часу достатньо, є багато доказів цієї тези, яку я проголошую. Бо я, наприклад, вмію будувати і створювати великі об'єкти. Я інколи це роблю. І маючи 100 мільйонів доларів 5,5 років, які були у цього російського проєкту, можна було двічі вже все побудувати. Таке відчуття, що їм не дуже хочеться будувати, а вони хочуть саме зіштовхувати українців і євреїв, українців і росіян. Вони будують якісь невеличкі провокаційні інсталяції, одну на єврейському цвинтарі вони побудували. Ми протестували, а це не справило враження на державу. Зараз вони будують меморіальну синагогу на православному Кирилівському кладовищі. Тобто це така фруструюча новина, про яку ми б'ємо вже усі дзвони з грудня місяця. В минулому році було два листа СБУ про токсичність російського проєкту. Все одно, ніякої реакції зверху. Бо пан Єрмак, який очолює Офіс президента, зацікавлений особисто в тому, щоб російський проєкт відбувся. І сьогодні він означає більше пан Єрмак, ніж Іван Баканов, який керує Службою безпеки. Були проігноровані два листа, і у нас вони є в нашому розпорядженні, ці листи, про те, що це токсичний проєкт, який загрожує національній безпеці України і міжнародному іміджу України.